Ми розшукуємо ось цього маленького хлопчика. Прошу вас, будь ласка, вдивіться в його обличчя. Дуже сподіваюся на вашу уважність, адже це дійсно може допомогти розшукати дитину. Отже, звати хлопчика Ярослав. Повне ім'я Ситник Ярослав Миколайович. На жаль, інформації про хлопчика є обмаль, але відома точна дата його народження – це 22 жовтня 2019 року. І у свої 3 рочки йому довелося пережити справжній жах. Маленький Ярослав опинився у суцільному пеклі війни. За попередніми даними, хлопчик саме перебував з батьками у Маріуполі, коли там точилися сильні бойові дії. А у травні вони вирішили евакуюватися з Маріуполя. І саме у цей момент, на жаль, зв'язок із родиною обірвався. Що сталося з Ярославом, де він зараз перебуває, чи вдалося йому з батьками евакуюватися, невідомо. З тих пір про долю хлопчика немає жодної звістки. Ми дуже сподіваємося, що Ярославу та його батькам тоді таки вдалося вибратися з міста, охопленого війною. Але наразі встановити їхнє місце знаходження, на жаль, не вдається. А тому у цій непростій історії пошуку я сподіваюся на вашу допомогу, а саме вашу уважність та небайдужість. Будь ласка, вдивіться у фотографію Ярослава Ситника. Можливо, ви упізнали хлопчика, можливо, десь його бачили. Або ж, якщо ви знаєте бодай щось про нього чи його батьків, я прошу вас, не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей. Ясна річ, не виключено, що дитина з батьками й досі можуть перебувати на тимчасово окупованій території. У тому ж таки Маріуполі українське телебачення не транслюють, але ж працює інтернет, і у мене є надія, що там це відео побачать принаймні у Ютубі. І тому прошу вас, якщо ви маєте інформацію про Ярослава, подзвоніть нам за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116 30. Також можете писати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати Ярослава Ситника. Я щиро вірю, що Ярослав Ситник з Маріуполя знайдеться, навіть попри те, що звістки про нього немає вже довгий час. І надію все ж на щасливий фінал у мене вселяє чимало схожих історій, коли, здавалося б, уже майже не залишалося шансів знайти дитину, але зрештою за 3, 5 чи навіть 8 місяців таки вдавалося отримати важливу інформацію про зниклу дитину і зрештою її розшукати. Саме так сталося у історії з семирічним Дімою Філоновим, якого ми розшукували понад півроку. Діма зник 21 березня у Маріуполі, саме тоді, коли в місті точилися дуже жорсткі бойові дії. З того часу про долю цього маленького хлопчика взагалі не було відомо нічого. Але, на щастя, тривалі пошуки дали результат, і дитина знайшлася. Вдалося вийти на зв'язок із його рідними. Зараз хлопчик перебуває із батьками.
Водночас пережити Дімі у свої 7 рочків, на жаль, довелося справжній жах. Адже зайвий раз не варто нагадувати, яке пекло відбувалося у Маріуполі навесні і як у цій ситуації вимушені були виживати та рятуватися цивільні, зокрема маленькі дітки. Не виключено, що пережите цими хлопчиками та дівчатками не пройде для них безслідно, і їм може знадобитися психологічна допомога. І таких випадків в Україні зараз через війну, на жаль, дуже багато. Тож у Міжнародному дитячому фонді ЮНІСЕФ батькам дітей, які отримали психологічну травму через війну, радять наступне. Не уникайте розмов з дитиною про її переживання. Говоріть дитині, що ви обов'язково подбаєте про її безпеку. З молодшими дітьми можна розігрувати казки про те, як головний герой пережив складні часи і що чекає на нього у майбутньому. Якщо ж є така можливість, звичайно, обов'язково зверніться по допомогу до психолога. У той же час досі зниклими безвісти в Україні залишається чимало дітей. Нагадаю, що їхні фото ви можете побачити на сайті служби розшуку дітей. Будь ласка, вдивіться в їхні обличчя. Якщо ви когось упізнали, повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним номером 116 30.